Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. В селі Малий Шпаків є багато відомих людей, які зробили вагомий внесок у розбудову нашої держави. Активним учасником національно-визвольної боротьби за незалежність України є наш земляк Поровський Микола Іванович.
Чи відомо вам щось про Миколу Поровського?
Так, відомо. Микола Іванович Поровський народився двадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в селі Залізь. Народний депутат України, борець за незалежність України у двадцятому сторіччі.
Брав участь у написанні і проголошенні Акту державної незалежності України і внесення Прапора Незалежності у Верховну Раду разом із В'ячеславом Чорноволом.
Відомий він нам не лише як політичний діяч, ми ще знаємо його як письменника. Микола Поровський є автором книг «Забутий заповіт борцям за Україну», «Розповідь про горіння», «Бурею битва гриміла», «Ключ від вершини», «Тільки рухом життя й обіймеш», «За вашу і нашу волю», «Щоб в синім небі стрічка золота», «Записки замполіта полку кіборгів».
З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дев'яносто восьмий роки народний депутат України. Також приймав участь у розробці та прийнятті Конституції України. Організатор найбільших акцій боротьби за незалежність ланцюга Злуки.
Я проїхав двадцять другого січня дев'яностого року всю трасу до Житомира. Ну, подекуди, може, були розриви на п'ять-десять метрів, але вздовж всієї траси стояло біля мільйона людей від Львова до Києва. І ми таким чином показали, що в нас є всенародна підтримка, і люди прагнуть державної незалежності України. А потім було п'ятсотріччя українського козацтва в Капулівці на Дніпропетровщині біля могили козацького отамана Сірка, де зібралося в степу біля чотирьохсот тисяч людей. Я був керівником цієї акції.
Микола Поровський – знана постать сучасної української історії. Народний депутат України першого, другого та четвертого скликань, полковник Збройних сил України Микола Поровський був серед засновників Народного руху, перших борців за сучасну Україну та одним із тих, хто ініціював і проголошував державну незалежність України. Саме завдяки його участі у переговорах як представника Народної ради та дипломатичності, частина депутатів групи двісті тридцять дев'ять підтримала акт проголошення про незалежність України. Нагороджений орденами за заслуги першого, другого та третього ступеня, нагороджений медаллю «Учасник АТО», орденами Святого Володимира першого та другого ступеня, грамотою Верховної Ради за особливі заслуги перед українським народом, а також за значний особистий внесок у справу державотворення, побудову незалежності української держави, активну громадсько-політичну діяльність та з нагоди тридцятиріччя проголошення Декларації про державний суверенітет України нагороджений орденом Свободи у липні дві тисячі двадцятого року. Найголовніше, найяскравіше, що на все життя западає в серце патріота і що втілює в собі батьківщину – це люди. Батьківщина без нас обійтися може, ми ж без неї – ніщо. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.